Це все із-за того, що я йому помог, блядь. Це все, що я йому помог, блядь, школу закончити.
Не-не-не, хай базарит. Олег.
Хлопці, хвилинку уваги. Зараз. Помовчіть трошки. Слово надається Володимиру Хлібаровичу, голові Федерації футболу міста.
Шановні учасники змагань, шановні друзі, шановні футболісти. Сьогодні ми проводимо турнір пам'яті нашого товариша, друга, нашого захисника батьківщини Євгенія Старостенка, людини, яка могла б сьогодні стояти поруч з нами, людини, яка свідомо пішла, віддаваючи своє життя на захист нашої батьківщини, на захист нашого мирного неба, раді того, щоб над нашою головою світило сонце. Його пам'ять залишиться в наших серцях вічно, поки ми будемо жити. Ми впевнені, що перемога буде за нами. Слава Україні! Турнір присвячений пам'яті Євгена Старостенко, вважаю відкритим. Прошу хвилину мовчання. Дякую. Слово надається Шлімону Дем'яновичу Шошову.
Уважаемые участники турнира памяти Евгения, я хочу в первую очередь поблагодарить вас за то, что вы организованно собрались, чтим память его. Он был очень прекрасный человек, воспитанный. Он пришел к нам в команду футбольный клуб «Нежин». Настолько был скромный, настолько. Вот я даже говорю, Женя, ты до неприличия приличный. Посмелее, ты футболист. И так он молодец. Предан был футболу, показывал мастерство хорошее.
Очень обидно и жаль, что мы так рано с ним расстались. Я вас поздравляю с участием. И спасибо вам большое еще раз.
Слово надається головному судді змагань Ігорю Крисану.
Значить, вкратце, Женю завжди пам'ятав усміхненим, <clears throat> гарним товаришем і другом. Ну, часто грали разом в футбол.
Не чутно.
<clears throat> Часто грали разом в футбол. Ну, я вважаю, що потрібно провести цей турнір. В подальшому будемо вже планувати, якщо буде на постійній основі, то будемо пам'ятати, будемо проводити ці змагання. Ну і бажаю всім чесної і коректної гри. Без грубощів, без матів. Будь ласка, дуже багато глядачів, діти. От. Я думаю, що потрібно починати. Дякую.
Регламент.
Значить, два тайми по 10 хвилин.
По 12, Иванович, давайте Да, по 12.
12?
По 12 минут.
Два тайма по 12 хвилин. Потім перші команди, перша, друга, перша, друга виходять в фінальну частину, грають перша, друга, друга, перша, потім фінал, і, ну, третє, четверте і фінальне змагання. Тобто дві команди виходять наверх. І далі продовжують боротьбу.
Розпочинаєш. Розпочинають.
Да, починають Юність Крути, перший матч. Далі я потім скажу.
Юність Крути.
Юність Крути. Всі залишаємо майданчик. Да,
Так, дякую.
Залишається тільки команда.
залишається Юність Крути.
Футзальний м'ячем вийшли, да? Саня, давай мы вынесем.
Це не зайнято.
Нет, да. Ребят, а ну вы не играйте, давайте.